Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3607 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 510 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 3, 42, 45, 30, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8539 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 3, 50, 67, 27, 62, 71, 52, 4, 6, 41, 38, 23, 12, 44, 39, 2, 66, 42, 72, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7392 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
3, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 3, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!